Вітаю, на часі програма «Наголос». Пекло під Києвом. Ось уже декілька днів рятувальники не можуть загасити пожежу на нафтобазі поблизу Василькова Київської області. Близько двадцяти постраждалих, чотири загиблих. Ціна халатності чи розподілу майна між олігархами. Що стало причиною трагедії та чому не вдалося ліквідувати пожежу відразу? Поговоримо із експертом з питань безпеки Сергієм Шабовтою. Доброго вечора, пане Сергію.
Добрий вечір.
Власне, є декілька версій причини загорання. Одні вважають, що це халатність співробітників нафтобази, інші кажуть, що це може бути якась диверсія, розподіл майна між олігархами. Як ви вважаєте, де правда?
Ну, насправді, я переконаний, що от, <laughs> правду посередині, скажімо так. Я би взагалі додав би, що, мабуть, основна причина, вона навіть не тільки в якомусь збіганні таких кошмарних обставин, коли під час певної технологічної операції почалась пожежа, поки приймали рішення і повідомляли пожежників, а вони, як завжди, оказались не готові і не було тої техніки. Я хотів би сказати, що це вибух, який нам показав, що взагалі питання техногенної безпеки, пожежної безпеки як складової частини, вони принципово не вирішені в державі. Ми, на жаль, звикли за останній рік, всі стали фахівцями з питань озброєння, там, дій наших Збройних сил на Сході. І ми звикли до того, що ці питання постійно з усіх медійних ресурсів. А на цьому фоні, оскільки не виникало такої очевидної проблеми, не торкались взагалі питань розвитку і, скажімо, боєздатності от саме тих підрозділів, які впливають на техногенну безпеку.
Рятувальники не були готові до такої ситуації.
Ну, ми просто це побачили, що абсолютно переконливо, що ситуація з таким неймовірним, з такою неймовірною пожежею, яку можна було і треба, мабуть, вирішувати тільки в перші часи, щоб одразу локалізувати загорання і якимось чином виключити його розвиток. Коли вона вже набрала певних масштабів, то навіть фахівці сказали, що вже, ну, технічно це стало надскладно. Немає техніки, немає тих е, на сьогоднішній день очевидних засобів, які існують у всьому цивілізованому світі. Ми ж не перші. Нафтопродукти – це завжди е, потенційне очікування возгорання, причому дуже швидкого і неймовірно масштабного. Е, Просто Україна е, давно виключила цю ланку із розвитку, застаріла техніка, е, відсутність самих надсучасних технологій, відсутність пожежної авіації, тому що, ну, як, от,
Тобто роками це не фінансувалося?
звичайно так, або розкрадалась. Ну, ви розумієте, от дуже знакова Скажімо, була ситуація, коли з одним з передостанніх міністрів, вони там так дуже швидко змінюються, керівники цієї державної структури, що ми вже забуваємо, хто за ким в черзі був. Але арешт пана цього Бочковського в, прямо в залі кабінету, да, під час засідання, ну, я думаю, що і держава навіть сприйняла це не як сигнал про те, що в цьому відомстві щось дуже погано і там треба розбирати взагалі, який стан справ, а це все віднесли на особистість, і причому більш, мабуть, всі думали про те, що це якесь шоу.
Під час засідання уряду.
Але ми повертаємось до теми. Так от, з одного боку, це неготовність держави на рівні е, тих е, інструментів, які мають працювати завжди. Це як Збройні сили, так само е, і Державна служба надзвичайних ситуацій, вона в такому ж стані е, підвищеної готовності, тим паче в такі часи вона мала б бути. А з, а з другого боку, е, це е, ваше питання. Ми розуміємо, що е, сама по собі галузь, де розподіляються нафтопродукти, на яких надмірні відсотки заробляють всі ті хлопці, явні чи там заховані власники. Там і підміна пального, там використання маси технологій. І ми вже бачимо, що навіть на швидку руку М В С, яка порушила кілька карних справ от по самій ситуації під Васильком, вона вже заявила, що там був фальсифікат, і що більш за все, що там була одна із ланок саме виготовлення от того фальсифікату, прямо безпосередньо на нафтосховище, ну це зрозуміло, ви ж не десь там в чисте поле вивозити так само тоннами. Так от, з іншого боку, нам зрозуміло, що сама компанія, вона має такий, знаєте, потужний слід від уряду Януковича. Всі напряму зв'язують цю компанію з паном Ставицьким. Ну, як мінімум, якщо це не зведення рахунків між компаніями, я, до речі, думаю, що це не так. І, мабуть, громче від всіх кричать саме зараз, ну, скажімо, менеджмент, керівники самої компанії. Ну, це їм потрібно, аби зняти, скажімо так, з себе якусь провину, хоча б її долю, що от не вони такі е, злодії, а що от якийсь зовнішній фактор вплинув. А насправді, я думаю, що е, от та безнаказаність, вседозволеність, яка їм була з самого початку дана. Ми уявляємо, що таке міністр енергетики, то там ні одний пожарний не смів інспектор там переступити межу, зробити якісь зауваження, щось вимагати. Воно як було зроблено з порушеннями. Я не здивуюся, якщо зараз з'ясується, що п'ятдесят метрів відстань від території військової частини. Я більш за все думаю, що просто від тої військової частини колись частину території просто відхапали і тупо там поставили оце.
Чи буде загроза для цієї військової частини?
Це.
Зараз говорять, що немає, на вашу думку, як експерта.
Ну, ви знаєте, ну, я думаю, що зараз, ну, вчора були одні заяви, сьогодні знову там нові вибухи пролунали. Нібито все, що там могло здетонувати і статися лихо, по заявам військових звідти вивезено. Я думаю, що Ну, якщо там все вигорить і там залишиться один котлован великий, значить, тої біди і землі, яка там на метри в глибину пропитана нафтопродуктами, і вона вже мертва та земля, і все це піде через всі ґрунтові рівні, там, значить, убивати колодязі тих, хто живе поруч там людей простих, то можна сказати, що, можливо, в отак локальному сприйнятті для військової частини загрози немає. Але вона так само накрита і тим брудом, який випав за рахунок от самої пожежі. Так само військовослужбовці, які знаходились там весь цей час, вони надихались більше, ніж потрібно всіх цих, значить, для здоров'я це.
Для здоров'я так це дуже погано.
Тому, знаєте як, ми, на жаль, навіть от такі події звикли оцінювати, ну, лише самими жахливими показниками. От загибло там четверо, могло більше насправді бути. То треба Богу дякувати, що от лише четверо. Але е, це...
Ну, а якби була от забезпечена, пожежники були забезпечені технікою, індивідуальними засобами безпеки, чи могли, могли б бути такі летальні?
Я хочу, щоб ви е, зрозуміли, що, по-перше, навіть коли до самих пожежників, ведь що з'ясувалось, що е, ті вимоги, які завжди існували для е, нафтосховищ, і е, вони в роки навіть радянської влади були просто обов'язковими. Там перше мав бути свій штучний водойом, з якого бралась би вода, там одразу подавалась, бо це обов'язково. І вона була давно засипана ґрунтом, була відсутня. Більш того, навколо кожного з тих циліндрів в самих сховищ, де пальне знаходилось, вони мали би бути в певній мірі обваловані, щоб навіть якщо пальне пішло би десь, щоб воно через ті вали не могло одразу піти. Сьогодні навіть є, скажімо, достатньо сучасні технології, за рахунок яких сорбентні всякі состави, якими можна було б обвалувати так само ті циліндри, щоб, щоб пальне розливаючись. Ви ж розумієте, воно лилось, площа загорання збільшувалась, і плюс площа ураженої землі, вона так само, значить, збільшувалась в значній мірі. Але ніщо це все не могло бути використано, тому що не було фахових рішень, не було дуже швидкого реагування. Як завжди, сама машина вона розкачувалась. І плюс до того ми ж бачили всі, дякую журналістам, що всі могли побачити. Застаріла техніка ще років радянської влади. Ну, понагнали туди машин з пів, з пів України. Ну, вони ж разом все одно нічого не вирішать, якщо там нема от тих сучасних піногасящих там інших систем, які використовуються у всьому світі.
Ну, окрім того, що держава не може забезпечити пожежників і технікою, вона і не може забезпечити їх і їжею. Зараз допомагають тільки волонтери і звичайні люди. Чому складається така ситуація, на вашу думку?
Ну, ви розумієте, держава, я хотів би сказати, ну, знаєте, сьогодні є велике бажання там хаяти лише там той уряд, який зараз є при владі. Я хочу сказати, що всі попередні Уряди, вони так само ставились до того. Але і в сьогоднішньому дні, ми, особливо коли е, ну, е, уряд – це, скажімо, команда аналітиків, які має прораховувати всі загрози в першу чергу для суспільства, і не розуміти того, що коли в державі йде війна, коли зараз сам час, літо достатньо сухе, зразу почалося з високими температурами, тобто загрози пожежі вони дуже високі. І плюс до того, ну уявіть собі, що таке Київ і Київська область? Це тридцять три нафтосховища, тридцять три. Це неймовірна кількість. І е, от е, вся ця купа, вона готова точно так же з таким же зразком здригнутися від нової пожежі і так далі. А держава цього не бачила. Е, це витікає з того, що не в першу чергу е, дуже е, страшна суміш кадрова. Я вже казав про саму проблему. Ну хто керує? Ну, ну ми не встигаємо дивитись. Одного арештували. Призначається Зорян Шкіряк, з якого через дуже короткий шлях реготав весь світ. Весь світ. Людина кинула все, він чомусь полетів в Непал.
Катман.
Вот. Ну, єдине, що ми, може, як чоловіки за нього раділи, що він навіть знайшов, як пояснити, чому він ще й жінку свою з собою, там, не дружину, але ж свою кохану туди повіз і розказав, яка вона там закохана в його. Але це абсурд. Ну, це не стать взагалі міністра. І він пішов з цієї посади. І от ви знаєте, от мене як людину, як, ну, в колишньому кадру офіцера, ніщо так не дивувало, людина, у якої немає совісті. Він знову в якості радника міністра сьогодні дає коментарі. Ну ти не справився з цією посадою, ти позорно з нею пішов, ну хоча б десь там тихенько вже відсидься. Ні, оце держава, в якій нічого не соромно робити.
Який відсоток провини лежить саме на чиновниках, на вашу думку?
Ви знаєте, ви здивуєтесь, я переконаний в тому, що на чиновниках лежить, ну, мабуть, всі сто відсотків. Якби не от, всі ці задумки, я не можу собі пояснити. Я от сам людина, яка багато років в системі державної безпеки, тобто я заробляю гроші на ринку безпеки. Але при всьому тому я не розумію цього мораторію на перевірки. Кому він на руку? Нам хтось розказав, що е, мораторій на перевірки е, суб'єктів господарювання – це нібито якийсь крок, який там допомагає в боротьбі з корупцією. Ну, це, ну, це повна біда, тому що от саме ці перевірки могли би виявити і ті порушення, там, які, значить, відбувалися. Плюс до того ми розуміємо, що якби був уряд на своєму місці, то багато років тому не відбулося б от цього злодійства з виділенням незаконної території. Мабуть, ніхто б не дав дозвіл, щоб поруч ще одне хранилище компанії «Кло» стояло би там, наприклад. Якби не позиція уряду, то, мабуть, взагалі питання до необхідності, однозначної необхідності систем моніторингу, виявлення, раннього виявлення і сповіщення про от всі ці можливі, скажімо, загрози, які виникають. Люба ж пожежа, вона розвивається не, не за п'ять хвилин, ви розумієте це, ну такого масштабу. І якби там ті системи працювали, і це було б обов'язковим, чия б то не була ця нафтобаза, але от всі ці системні порушення, які за десятиріччя України стали звичними, вони, от, на жаль, приводять до таких наслідків.
Хто буде відповідати за цю катастрофу, яка сталася? Близько двадцяти постраждалих, чотири загиблих. Чи буде хтось відповідати?
Ну, дивіться, це ви говорите тільки про постраждалих. А я би сказав, що значно е, більшій мірі, в значно більшій мірі, е, вже зараз нанесений страшний удар по екології Васильківського району, де нормальні, так сказати, де і поля є, де люди вирощують на своїх огородах, там мають свої садиби, достатньо населений район.
Ну, потім наслідки ще будуть.
Це навіть на сьогоднішній день виміряти складно ще, дати оцінку, от наскільки там, бо це довготривалі проблеми, які виникли. Я вам кажу, що попереду вражені водойоми, відсутність питьової води, яку треба буде десь привозити туди, бо вона вся загажена буде. Бо в горизонт піде, воно там стільки тонн пролилося, що воно піде в ґрунт і воно нормально дуже туди всасується, як то кажуть. А хто буде відповідати? Ми з вами. Ми з вами як платники податків. Будуть списані бюджетні кошти, вони будуть ще й частково розкрадені. Мене, до речі, ну, знаєте, ну, та емоційність, з якою звітував міністр культури, він же виконуючий обов'язки прем'єр-міністр, про те, що вже на другий день засідання Кабміна, яке вже прорахувало, скільки грошей треба відшкодувати на ліквідацію наслідків там і все таке інше.
Обов'язки.
Ну, чесно кажучи, така швидкість мене просто дивує. Або це ярке бажання уряду вже швиденько під це гроші викинути, десь їх там сховати. Кличко об'являє на, на всю Київщину, що він починає поливати вулиці машинами. А навіщо? Випав, в найкращому випадку, це осадки із нафтопродуктів, вони масляністі. Їх поливати от просто водою, ну це викидати гроші, знову ж таки, наші з вами в трубу. Навряд чи е, заплатить за це компанія. Я думаю, що зараз якийсь міжнародний е- союз адвокатів під це підв'яжеться. Вони розкажуть, що там нема провини самої компанії, що вона взагалі дуже случайна. А якщо е, дійдеться вже до яких ісків до цієї компанії, то з'ясують, що вона вже майже банкрот роки три як тому. І я думаю, що відповідати буде український народ за все це безглуздя.
На превеликий жаль.
Я єдине, ну я, знаєте, переживаю, що обов'язково хтось постраждає. Я от дуже не хотів би, щоб цією людиною, наприклад, став пан Чечоткін. Він чого я не прийняв, по-перше, господарство Д С Н С, у нього не було можливості розібратись. Я вже дуже багато чув відгуків від тих, хто з ним поруч почав співпрацювати, що порядна і відповідальна людина.
Ну, власне, постраждав український народ. Пане Сергію, я дякую, що ви сьогодні завітали до нас до студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».